Ось таку красоту ми сьогодні будемо готувати. Вітаю всіх на своєму каналі Людмила Карпати. Дякую всім за лайки, за коментарі, за підписки. Сьогодні будемо готувати з вами штолін. Штоліна є дуже багато рецептів. Цей рецепт я маю, мені з, з Франції, з Парижу скинули відео, прислали. У мене знайомий працює там в такій цукерні, кондитерська така, не навіть не цукерня, а такий кондитерський цех. І я попросила, щоб мені скинули штолін. Вони, вони тепер якраз ці штоліни печуть. І він мені скинув цей штолін. Цей штолін е, можна робити на тісто і на дріжджах, і на, на живих, на сухих, і на порошку для печива. Дуже смачний, е, дуже, ну, аромат безподобний від нього. Так що будемо з вами готувати. Ну, почнемо. І так, що нам треба для цієї смакоти і красоти? Масло. У мене тут вже є в діжі масло. Масло беремо. Е, треба нам, щоб масло гарно взбилося, щоб було, було таке пишне масло. То я включаю міксер і буду збивати масло. Масло зіб'ється у нас зараз трошки. Видно вам. Масло б'ється. Зараз масло підіб'ється. Підключимося, будемо кидати цукор. Так, масло трошки у нас відбилося. Всипаємо цукор. Грами все я напишу. Рецепт цього штоліна я маю з, з Франції, з пекарні. Такої кондитерської пекарні, яку, якою там займаються випічкою. Так, і даємо ванільний цукор пачечку. Теж сюди. Це мені е, звідти передали рецепт. Цей рецепт можна робити, е, ми з вами будемо робити на порошку для печива, а його можна робити на, на дрожжах. Але би робити його на дрожжах, то треба витратити до шести годин, щоб зробити цей штолін. Так як я це неможливо робити, тому що зараз з світлом проблеми, ви знаєте, світло відключають, то Я зробила, просто зроблю на порошку для печива. <coughs> В рецептурі я напишу, скільки дріжджів можна сухих, чи скільки живих дріжджів давати. Я все напишу. Це вже вам вирішувати, як робити. Але цей штолін я роблю на порошку для печива. Він робиться швидко, дуже-дуже смачний, дуже надзвичайно смачний. Будете пробувати, як вам сподобається, то будете робити. Дивіться, масло з цукром збивається, треба, щоб збивалося до пишної маси. Я підкручую, хай збивається, і коли зіб'ється, ми з вами підключимося. Так, дивіться, трошки скручу, щоб було чути. Масло у нас підбилося. Таке гарне. Я вам покажу. Має бути таке пишне масло. Біленьке. Масло у нас підбилося. Збиваємо ми все лопаткою такою, ви бачите, якою, не вінчиком. І вбиваємо сюди по одному яйцеве. Я б'ю одне яйце, і воно, щоб з'єдналося. З'єднається, я тоді вб'ю друге яйце, я вам покажу. Так, дивіться, з'єдналося одне яйце. Дивіться, яка пишна маса. Бачите? Так. Зараз я буду бити ще одне яйце. Робите все так, як я. Не б'єте два яйця зразу, нічого не... по черзі. Знову, бачите? Зараз воно буде об'єднається. І коли об'єднається, я підключуся. Так, дивіться, така пишна маса у нас вийшла. Що робимо далі? Так. Далі даємо сир. У мене домашній сир. Домашній. Ви можете брати магазинний, але беріть той такий, що має е, там дев'ять чи скільки процентів. Такий сир, самий настоящий, не сирний продукт, а сир. Можете брати вершковий ще. Там, наприклад, рікота або альпетти, теж можете брати. Я даю домашній. В грамах я все напишу. Так. І даєте шкірку з одного апельсина. Я маю таку шкірку вже готову, то я дам таку шкірочку.
Так, дві чайні ложечки дала. І ставимо, щоб збивалося. Що вам ще скажу? Перед цим все, як, перед цим, як ви це все маєте робити, вам треба замочити сухофрукти. В грамах я напишу все. В спирті, в коньяку, горілці, чим хочете, в ромі, щоб воно вам ніч простояло, щоб воно пропиталося. Обов'язково. Чому в спирті? Можна сиропом залити, можна залити вода і цукор, сироп залити сиропом. Але е, в спирті чи там в алкоголі воно довше буде вам штолін зберігатися. Е, наприклад, цей штолін може зберігатися в холодильнику, повторюю, в холодильнику два місяці. Ну, як на мене, як мені сказали, що зберігають місяць. Більше не зберігають просто. Ну і можете зразу його їсти, бо він дуже смачний. Просто я випитала все, як, що, як його роблять. То е, мусите то з сухофруктів, можете горішків теж ще. Але грецькі горіхи не підійдуть. Мусите горішки давати е, кешю або там ще якісь. Дивіться, збивається. Сир, воно має збитися в таку гарну е, однорідну масу нам. Зараз воно підіб'ється і підключимося. Так, у нас змішалося, все збилося. Все дуже пишне, гарне. Зараз я вам покажу, яка гарна пишна маса. Бачите? Так, що нам треба? Мука. До муки я даю, буде вам видно, не буде вам видно. Отут видно, добре. Даю е, порошок до печива. Грудочками порошок до печива дала. Перемішали ми це обов'язково гарно. Так. Всипаємо сюди. Так. І замішуємо тісто. Показую вам все, як робити, щоб ви бачили, що тут все так, як я роблю, як я роблю. Тому що пишуть в коментарях, що ви неправильно відео навчіться знімати, міксер мішає, а ви включаєте, люди слухають. А як я вам маю показати? Я по-іншому не покажу. О, замішалося воно. Воно замішалося, гляньте.
Отаке має бути, бачите, таке має бути тісто. О. Так. Зараз ми сюди даємо оті сухофрукти, щоб нам змішалося. Так. У мене тут журавлина і ізюм. Можете давати курагу. Я просто що мала, то і дала. Бачите, воно тут рідину має. Зараз покажу. О. Я просто відціджу, відтисну, щоб не було рідини багато. Відтискаю гарно. О. Так. Так. Отак. Все. І замішуємо. Міксер у мене сильний, так що він замішує, все перемішує. Руками я то не роблю, можете робити руками, збивати мусите все міксером. Так, забула взяти горішки, йду принесу горішки. Так, дивіться, у мене такі подріблені горішки. Такі лісові горішки у мене такі подріблені. Я буду їх зараз сюди всипати. У мене тут є. Все напишу, все в грамах напишу. О. Отак. Все. Зараз це підніму. Обберу трошки. Опа. Ось так. І хочу, щоб воно ще раз замішалося. Так, горішки вмішала. Все, зараз будемо, я витягну тісто, будемо формувати штолен. Гляньте, ось таке тісто у нас гарне вийшло. Що робимо далі? У мене тут бляшка, в якій я буду печи. Мені треба фольгу. Складаю удвоє. Отак правильно. Так, таких нам треба два листочки. Фольгу.
Складаємо два листочки фольги. Так, це ділимо на дві частини, ну, приблизно. Так, зараз я розріжу. Так. Хочете, можете собі важити. М, яка красота. Так. Одну частину я відставлю поки що, а другу частину ми з вами, нам треба її розкатати. Тачилкою розкатати. Трошечки мукою, аби вам не прилипало. Так. І розкатуємо. Так. Ось так. Так. Ось так. І ось так. О. Ось так. Тепер складаємо. Навіть треба буде ще трохи розкатати зараз. Тонше. Ось так. О. І складаємо ось так. І ось так. Чуточку ще. Отак. Отак. Видно вам? Видно. Так, як мені казали, так я складаю. Навіть чуть більше. Ось так. Так. Склали, так. І треба зробити тут такий рівчик на середині. Ось так. Все. Тепер ставимо це в фольгу. Перекладаємо акуратно. Ось так. І довкола робимо такий бортик. Отак.
Так, це я вам показую. Друге я вам вже показувати не буду. Ось так. Ось так. Обов'язково воно має бути у фользі. І ставимо сюди на бляшку. Так, зроблю другий, підключимося. Так, така красота у нас вийшла. Далі. Мастимо яйцем або яйце з вершками. Так як я маю вершки, яєчко розбиваємо, даю вершків, плюс-мінус так. На одно яйце я дала десь три ложки вершків. Три ложки, більше нема. О. Підбили гарно і змащуємо. Можете змащувати самим яйцем, без вершків. Я просто мала вершки і вершками я змащую. Дала вершки. Ви мож, не мусите давати вершки. Просто яєчком помастили і все. Ось так. Ставимо в духовку. Випікатися буде при сто сімдесят градусах годину. Годину буде випікатися при сто сімдесят п'ять градусах, при сто сімдесят градусах. Спечеться, я виберу з духовки, і ми з вами продовжимо далі доводити цей штолен до ладу. Ставимо пекти. Так, дивіться, яка вийшла красота. Аромат, ну просто не можу вам передати. Що ми тепер з цим робимо? У мене тут розтоплене масло. Дівчата, всюди йде масло. Ніяка маргарина, ні спред. Все масло. В тісто масло, це масло. Добре намащ... гаряче. Гаряче намащуємо маслом. Гаряче лише витягнула з духовки.
Пікся у мене годину при сто сімдесят градусах. За рахунок цього масла, масло його е, розтопиться, пропитає штолін, і за рахунок цього масла штолін тоді довго зберігається. І за рахунок того, що у вас сухофрукти були у алкоголі замочені. Бо якщо замочите в сиропі, то можете, якщо ви хочете зразу їсти, можете замочити в сиропі. Я вам там напишу граматуру, як сироп зварити і замочити цей. Але е, зберігати довго ви не можете, тому що вам поплісніють сухофрукти. Змащуєте, дуже добре змащуєте масло. Дуже багато рецептів є штоліна. Дуже багато. Але цей рецепт мені дали з Парижу. Я попросила, мені розказали, показали, скинули мені відео, як роблять. Маю там знайомого кондитера, який там працює. І попросила, щоб мені це зробили. Дивіться, що. Чому у цій фользі? Тому що весь, все масло тут збирається в фользі. І потім воно дуже гарно пропитується. Е, знаю, будете казати там, що недобре на фользі випікати. Така його рецептура. Воно гарно відстає повністю все. Така рецептура цього штолена. Е, інакше, ну, його так мається пекти. Е, так, зараз ми, він гарячий, але все рівно я вам його розріжу, покажу. Так, коли масло трохи пропиталося, ми пудруємо. Так, пудри даємо, не жаліємо. Таку шубку робимо з пудри, щоб вона пропиталася, та шубка, цей штолін. Ось так. О. Так, ну, будемо пробувати. Так, будемо пробувати з вами. Воно ще гаряче, тепле. Він не є такий твердий, але е, ясне діло, що треба, щоб він постояв. Тому що штолін чим довше постоїть, тим краще. Зберігати його можна, як вистигне, в пергамент, в фольгу, в холодильнику. Тільки в холодильнику цей штолін зберігати е, два місяці. Но я питала, мені сказали місяць і просто не більше. Тому що, ну, то, що він може зберігатися, то може, але самі розумієте. Гляньте, яка красота.
Я вам покажу. Такий получився штолен. Зараз ми його попробуємо. З сиром. М-м-м. М-м. Але смачно. Смак бомбезний. Він пропікся. М-м. Ну, справді дуже смачно. Смакота неймовірна. Так що беріть, пробуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.